Сьогодні на огляді ПКМ від A&K в справжньому дереві. І я вам хочу сказати, що це дійсно монстр. А монстр він, тому що має довжину близько 1200 мм і важить так злегка за 7 кг. Чому так важко, спитаєте ви? Тому що метал не може бути легкий, тут майже все виготовлено з металу. Ствольна коробка, кришка ствольної коробки, ручка переносу, а також сошки виготовлені зі сталі. Магазин, між іншим, теж зі сталі. Всі решта елементи цього кулемету виготовлені з алюмінієвого цинкового сплаву. З дерева тут тільки ручка переносу, пістолетна рукоятка та приклад. Цей кулемет виконаний з максимальною автентичністю. Сошки кріпляться до вище згаданого газового блоку, та вони складні, якщо ви раптом відчули себе в силі. З лівої сторони рукоятки ми маємо селектор режимів вогню, і він пропонує нам одну опцію: все або нічого. А як інакше може бути в кулеметі. Дерев'яна рукоятка та приклад максимально автентично реплікують справжній бойовий прототип та достатньо комфортно лежать в плечі та сидять в руці. Окремої уваги заслуговує короб, адже саме в цій репліці він виконує дві функції. Перший, він є резервуаром для вашої батареї, яка знаходиться в окремому відсіку, а також це магазин, який вміщує від 4 до 5 тисяч куль, а це суттєво. Органи керування цим магазином знаходяться на нижній поверхні. Середнє положення важеля – це кнопка вимкнення, рух важелю вверх – звукова активація, тобто магазин буде подавати кулі, як тільки буде чути звук пострілу, та нижнє положення – примусова активація. Він буде крутити кулі постійно. Всередині ми, звісно, маємо топову нутрянку, а саме регульовану камеру хопапа з гумкою посиленої жорсткості, а також всередині є посилений гірбокс, сталеві шестерні та 8-мм підшипники. А тепер давайте відчуємо себе Рембо та спробуємо відхронувати та постріляти з цього монстра. По стрільбі все впевнено і все передбачувано, і все очікувано. Хопап крутить, мосфет подає, впевнено тримає темп. Єдине, що в цій ситуації зможе вас підвести, це виключно сила ваших м'язів. Які ж в нього плюси? Ну, по-перше, це автентичність матеріалів. Все по-справжньому, майже жодної бутафорії. Тюнінгопридатність. Ця репліка достатньо непогана база для подальшого вдосконалення цієї платформи. Ну і вона ідеальна для підтримуючого вогню. Мінуси тільки одні: щоб з ним бігати, треба бути Дуейном Джонсоном. ПКМ Wood від A&K – це просто бездоганна платформа, якщо ви плануєте завдати максимальної шкоди команді суперника на страйкбольному полі. Це ідеальний інструмент саме для цієї задачі.